Всім привіт! Моє ім'я Анатолій Анатолійович і здоровий спосіб життя – це не марафон, а звичка, яку легше підтримувати, коли поруч розумна техніка. І я перепробував десятки різних хелсі гаджетів, все, що можливо. І сьогодні розкажу про мої улюблені, ті, без яких я вже не уявляю свої забіги або кросфіт, які тримають мене в тонусі краще, ніж тренер. Але спочатку маленький анонс. В кінці огляду розкажу, як взяти участь в конкурсі та виграти ось таку соковижималку Tefal. Тож дивіться огляд і скористайтеся шансом виграти приз. Ну що, починаємо. Отже, першим в моєму списку те, що я ношу на руках. Це браслет Whoop та годинник Garmin fenix вісім. Давайте про годинник. Це мій персональний аналітик, фітнес-коуч. Є моменти, коли все навколо стихає, чути лише, знаєте, ритм серця, коли ти біжиш, наприклад. Саме тоді найбільше ціную Garmin fenix. Він ніби відчуває мене. Коли прискорююсь, підтримує. Коли треба сповільнитись, нагадую, що відпочинок теж частина прогресу. Мені подобається, що в цій моделі є все, що треба для бігунів. Заряджаєш раз на три тижні, тут є ліхтарик, дивіться, постійно в тебе на руці ліхтарик. А також є динамічне прокладання маршруту, коли він тобі покаже, куди ж тобі бігти. А також є момент, коли ти можеш повернутися на старт. Тобто ти десь заблукав, наприклад, в парку Шевченка, таке буває, і можеш знайти дорогу назад завдяки своєму Garmin. Тож, коли ти будеш бігати в новому місці або захочеш змінити свій звичний маршрут, Garmin точно тобі підкаже, що робити. джі пі ес максимально точний, бо Garmin не придумали джі пі ес. Хоч в лісі, хоч між будинками він не втрачає сигнал. Функції на кшталт Pace Pro допоможуть тримати стабільний темп навіть на складних ділянках. А коли ти плануєш марафон чи, наприклад, півмарафон, або плануєш пробігти свій власний перший забіг, то візуальний прогноз покаже, на який час ти реально готовий. А вбудований тренер також тобі підкаже, які пробіжки треба робити щодня, щоб вийти на оптимальну форму. Бігова аналітика Garmin fenix бачить те, що зазвичай не помічаєш. Наприклад, довжина кроку, втрата швидкості, яка змінюється з кожним кілометром, коли з'являється втома, наскільки ефективно ти використовуєш свою енергію. Це дає розуміння, як біг впливає на тіло, щоб надалі тренуватися ефективно і без перевантажень. До речі, сьогодні вранці він сказав мені, що сьогодні день відпочинку і краще не бігати, краще відпочити. До речі, якщо ти бігаєш ввечері, то ось цей ліхтарик буде постійно блимати, і тебе буде видно навіть здалеку, так що це ще й безпекові моменти. Ще один гаджет, яким я користуюсь на правій руці, це браслет Whoop п'ять, здається, п'ятий. Е, ним користуються Кріштіану Роналдо, Леброн Джеймс і безліч відомих атлетів у всьому світі. Він дійсно дуже круто аналізує твій сон і відновлення. Якщо, знаєте, раніше у дівчат було модно постити фотографії з браслетом Cartier, то зараз дівчата по всьому світу користуються Whoop, бо це ніби дотичність до, до спорту. До речі, дуже цікавий браслет, і він дійсно дуже круто аналізує твої дані. Так що в мене є два аналізи від Garmin і від Whoop.
Мені здається, занадто багато аналізу. Треба якось простіше. Ще один гаджет, яким я користуюсь щодня, це Samsung Galaxy Fold сім. Це найтонший складаний телефон у світі. Тренування, зйомки, зустрічі, поїздки – цей смартфон як справжній багатоборець, витримує будь-який темп. І, до речі, він дуже легкий, він, наприклад, легший, ніж iPhone Pro Max. Тобто бігати з ним реально зручніше. Хоча він ось такий, дивіться. Він реально великий. Я бігаю зі смартфоном, тому що я постійно маю бути на зв'язку, відповісти на повідомлення. Наприклад, я можу користуватися ним в складному форматі, а коли планую тиждень, переглядаю робочі файли чи аналізую бігову статистику. Наприклад, з того самого годинника. Тут я можу відкрити ось цей величезний екран і бачу абсолютно всю інформацію. Його великий дисплей дійсно підходить для тих, хто поєднує спорт і роботу. Тут я веду нотатки, ідеї для контенту, перевіряю графіки, монтую відео просто на ходу. Одним словом, це, певно, що найпотужніший смартфон для креаторів, для людей, яким потрібно все і одразу. Тобто в одній частині смартфону я можу дивитися ютубчик, тут в мене Telegram, а тут я одразу записую нотатки, якісь свої ідеї. Ну, це дійсно дуже круто працює. І ще, до речі, до цього смартфону в мене під'єднані мої домашні ваги. Тобто вони теж там товаришують, мечаться між собою. Взагалі, мені здається, гаджети в мене вдома і без мене прекрасно живуть, вони в них між собою там своя комунікація відбувається. Тож, Galaxy Fold сім – це потужний смартфон, який працює швидко, і він дійсно знаходить гармонію між пробіжкою та, наприклад, якоюсь діловою зустріччю. І що мене дивує, це батарея. При тому, що він, уявіть собі, чотири там з гаком міліметри, але тут дуже класна батарея і вистачає ну майже на цілий день. Тож, якщо вам потрібно все одразу, от такий гаджет вам точно підійде. І, до речі, для спорту він теж підходить. Якщо ви хочете зняти свою пробіжечку, можете, до речі, його так розкрити, поставити і зняти, як ви там десь бігаєте зі сторони. Ще один лайфхак. Навушники, якими я користуюсь, це Galaxy Buds три Pro. Внутрішньоканальні навушники. Реально дуже класний звук, класний мікрофон. І ще є дуже прикольна функція. Тут є підсвітка в кожному з навушників, тому коли, наприклад, я бігаю ввечері, а зараз темніше рано, сонце встає пізно, і багато з моїх пробіжок дійсно відбувається в темну пору дня. І прикольно, що тебе видно, в тебе такі дві смужечки світяться. Ну, теж такий безпековий, приємний і естетично красивий момент. А, ну і найголовніше, вони дуже круто звучать. Ще в своєму смартфоні я користуюсь додатком WaterLlama, до речі, його розробили українці, який постійно мені нагадує, що потрібно пити. Тому пляшка з водою – це мій must-have. У мене пляшка з водою постійно, я маю випивати на мою вагу два з гаком літри, і треба собі постійно про це нагадувати. Тож пляшка має бути красивою і зручною. І, до речі, герметична кришка – це must-have теж, бо після потопу в спортивній сумці я навчився цінувати продумані та якісні речі не менше, ніж сухі кросівки.
Після довгих забігів тіло має право на релакс. І в ролі мого особистого фізіотерапевта, який завжди під рукою, перкусійний масажер S K G Gun F три mini Gray. Компактний, легкий, але працює як профі та, до речі, дуже тихо. Він вміє знімати втому від легкого м'язового розігріву до глибокого відновлення. Якщо ви бігаєте, то така штука вам точно потрібна. В нього чотири насадки: сферична для великих груп м'язів, пласка для фітнес-масажу, насадка для інтенсивного масажу глибоко розташованих тканин, а також ю-подібна для потужної стимуляції малих груп м'язів. Тож можна вибирати, що саме потрібно тілу, м'язам на нозі чи на руці, на, на, в плечі, саме в той момент, і, звичайно, рівень інтенсивності також регулюється. Легке пробудження м'язів перед тренуванням, глибоке розслаблення після бігу або той рівень, щоб масажер дійсно відновив м'язи. Тож дуже крутий гаджет. А далі перейдемо до гаджетів, які я використовую не на пробіжці, не під час спорту, а вдома. Щоб тренування були ефективніші, важливо бачити результат своїх зусиль. Тож, розумні ваги Xiaomi. Ви знаєте, трішки образливо, коли розумні ваги дійсно розумніші за тебе. Ну, принаймні, в них інформації точно більше про мене, ніж у мене самого. Така штука має бути у кожного, хто слідкує за своїм здоров'ям. Тож вони допомагають відстежувати прогрес, вимірювання пульсу, визначення частки води, жирової, м'язової та кісткової тканини, а також розрахунок індексу маси тіла. Раніше треба було для цього йти до професіоналів, а зараз ваги тобі вдома це роблять. Вони будують наочні графіки, які можна відстежувати на смартфоні. Тож не гадаєш, а точно знаєш, що відбувається з тілом після пробіжок або зміни харчування, або вашого тренування з кросфітом. А ще позитивно впливає на самопочуття чисте повітря. З цим мені допомагає, увага, м- Whirlpool ей пі триста тридцять ві. Це розумний пристрій, який контролює рівень забруднення та підтримує здоровий мікроклімат. Я його завжди ношу з собою в бананці. Дуже класний гаджет. Ні, жартую, він стоїть вдома. Вбудований високоточний датчик вимірює рівень пі ем два і п'ять. Це один із ключових показників якості повітря. Залежно від отриманих даних, очищувач автоматично регулює потужність і швидкість роботи. Ну а про зміни повідомляє триколірний світлодіод на корпусі цього самого очищувача повітря. Оскільки ця модель має три ступені очищення та дуже високу потужність, то насправді, знаєте, доволі швидко очищує повітря. Причому там можна очистити в одній кімнаті, потім віднести в іншу. А ще в ньому є нічний режим, коли він працює настільки тихо, що його майже не чути. Всі індикатори вимикаються і нічого не відволікає від сну. Якщо у вас, до речі, є діти, то така штука точно вам потрібна. Повітря при цьому залишається свіжим, легким, тому прокидаєшся із чудовим відчуттям відпочинку. Сподіваюсь, що мої фаворити, гаджети, які допомагають вести активний спортивний спосіб життя, надихнули і вас додати трохи технологій у щоденну рутину і зробити турботу про здоров'я ще приємнішою.
І нарешті, зараз ви дізнаєтесь, як же виграти наш приз. Е, умову конкурсу – підписатися на канал Comfy, поставити вподобайку під цим відео та залишити коментар із відповіддю на запитання. Який ваш ідеальний комплект хелсі гаджетів на один день і чому? Тобто пишіть, чим ви користуєтесь, як це вам допомагає тримати форму. Приймаємо лише один коментар від однієї людини. Переможця або переможницю розіграшу виберемо з допомогою рандомайзера. Деталі і умови розіграшу читайте в описі під відео. Тож нехай щастить кожному. Хотілося б кожному таке подарувати, але виграє один або одна.